Мене звати Андрій. Призвався з перших днів, попав з перших днів в роту охорони другого відділення в місті Радивилів. Прослужив там до 25 березня. 25 березня 23 року приїхав на 68-му, яка дислокувалася тоді на Донецькому напрямку біля Вугледару. Пізніше літом переїхали на Харківський напрямок. Там пробули 8 місяців і зараз назад повернулися в Донецьку область. Самих рот охорони дуже велика кількість є, тому що роти охорони за їх рахунок поповнювали і розширяли бригади. Так що в нас в бригаду дуже багато попало. Знайомі залишилися. Залишилося ще декілька чоловік, які зі мною з першого дня також там служать. І ці хлопці теж рвуться сюди. Просто деяких по стану здоров'я не беруть, деяких по тому, що в більшості їхні знання треба там. Колектив дуже злагоджений, дружній. Взагалі без ніяких проблем, один одного всі розуміють. Виходимо з любого положення. Ну, колектив супер. Звичайно, потрібно, тому що є хлопці, які воюють з самого першого дня, які вже на даний час більше 2 років тут знаходяться, які також хочуть відпочити, попасти додому, побачити сім'ю, рідних. Ну, це важливо їх поміняти, тому що психологічно людині теж людям важко. Ну, бо як приїжджаєш додому, там вже нічого немає, там всі гражданські ходять, ні про що не думають, що тут десь війна є. Нагадати. Якщо порівняти на початку і зараз, ну, це зовсім дві різні протилежності. Тоді всі бігли в воєнкомат і не пускали, бо вже людей було забагато. А зараз навпаки, воєнкомат шукає людей. Дві різних точки взагалі. Тут вже люди, які воюють довгий час, цивільні повинні зрозуміти, що це їхній громадянський обов'язок захищати свою державу, і це, що вони ухиляються і втікають від ТЦК, ну це не дуже хороший показник для нашого суспільства. Коли комусь треба щось, то від держави, то звертаються дуже швидко. А як треба виконати щось для неї, то починають шукати тисячу причин.